Пройшло вже два роки з моменту нашого знайомства. Два роки безперервної праці, невдач та злетів. Ми навіть не уявляли, що за цей час пройдемо через такі великі труднощі і станемо набагато міцніші. Знаєте, за ці два роки ми не тільки розвивали гру, але й стали частиною великої родини. Ми сміялися і плакали разом, ділилися своїми радощами і переживали важкі моменти. Ваша підтримка в найтемніші часи була світлом, яке вело нас уперед. Коли ми бачили ваші коментарі, де ви ділилися своїми історіями, як наша гра допомагала вам знайти нових друзів або подолати складні моменти в житті, це давало нам сили продовжувати працювати. А зараз, а зараз ми маємо шість серверів, понад мільйон зареєстрованих акаунтів, власну розроблену мапу, масштабні міста, побудовані з нуля, дев'ятнадцять глобальних оновлень, безмежну кількість міні-оновлень, незліченну кількість авто, робіт та цікавих місць. Ми зробили більше сотні нових механік, понад двісті унікальних систем, більше тисячі нових об'єктів, понад три сотні моделей авто та сотні скінів. І все це завдяки вам. Від всієї команди хочемо подякувати вам за те, що весь цей час були з нами, підтримували нас, писали свої пропозиції і покращення. Без вашої підтримки ми б не впоралися. Кожен ваш коментар, кожна пропозиція та кожне добре слово надихають нас рухатися вперед. Сподіваємось, що ви й надалі продовжите свій шлях разом з нами. Ми вдячні тисячам українців, які підтримують нас, вірять у нас і мотивують працювати далі. Ви стали для нас не просто гравцями, а справжніми друзями. Саме завдяки вам ми змогли досягти таких висот і не збираємося зупинятися. Тому на честь цієї події ми підготували для вас глобальне оновлення під кодовою назвою два крапка чотири «Сонячний фарм».
Це оновлення – наш подарунок вам, символ нашої вдячності за вашу підтримку і віру. Ми сподіваємося, що це оновлення принесе вам багато радості і нових вражень. І пам'ятайте, що кожен ваш вхід в гру, кожен ваш коментар і кожна ваша посмішка роблять нас щасливими. Дякуємо за все. Це тільки початок.
Добрий добрий день! А ви знали, хто розробник Ukrainian G T A? Це я, Супер Сус, це я для вас зробив. А зараз я розкажу, що я зробив для вас в новому оновленні Сонячний фарм. Нові авто, нові локації, оновлення кланів та організації, огороди, сонячні панелі та домашні улюбленці. Ну що, погнали! Ха-ха! Друзі, а по традиції ми розігруємо для вас тридцять віп батл пасів. Ставимо лайк, підписуємося на канал та у коментарях пишемо свій нік та сервер.
А переможці будуть оприлюднені в телеграм-каналі «Майстерня розробників». А також нагадуємо, що у майстерні є свій чат для гравців, де ви зможете поспілкуватись з командою проєкту. Давайте перейдемо до найцікавішого. Саме в цьому сезоні ви зможете отримати атмосферні літні скіни, витривала дівчина та сильний мачо.
А головний приз — крута тачка Chevrolet Corvette! Ого-го! А на честь нашого дня народження ми вирішили розблокувати всіх гравців, які порушували правила.
З усією командою прийшли до рішення, що всі заслуговують на другий шанс. З залізничного вокзалу Києва буде розташований персонаж Микола, який буде задавати вам питання. А якщо відповідь буде правильна, ви отримаєте грошову винагороду та аксесуар повітряні кульки.
Друзі, ви мене вже задовбали цим питанням, коли вийде оновлення кланів. Я приїхав до хлопців в офіс, сіли, поговорили, раз і порішали все для вас. Ми збільшили кількість міток на переробку алко.
Щоб у вас з'явилась можливість швидше перероблювати алкоголь. Додали близько п'яти нових мап до гри у Страйкбол. Тепер грати з вашими друзями стане набагато приємніше. Розробили новий кланівський кейс з крутезними призами, який буде видаватись кожному учаснику з команди переможців після битви за картель. Також за вашими проханнями до самої битви був доданий худ з кілбаром. Це ще не все, оскільки вже в наступному оновленні ми повністю оновимо баригу, додамо туди нову зброю та предмети. Найголовніше, що ми почали розробку системних битв за території, що значно полегшить роботу та проведення цих битв.
А також ми не забули і про держорганізації. Для наших органів ми додали систему обшуків та конфіскацій.
Ця можливість буде додана згодом до ен пе у та ес бе у.
Щоб обшукати людину, вам потрібно закувати її в кайданки, після чого в меню взаємодії обрати пункт у фракційних діях «Обшукати». Далі у вас з'явиться цікаве меню з інвентарем людини. Зверніть увагу, що конфіскувати ви можете лише зброю та заборонені речовини. Коли ви конфіскували всі заборонені предмети, вони зникнуть. На обшук діє перезарядка, щоб уникнути неприємних ситуацій з помилковою конфіскацією. Придивляйтесь уважніше та проводьте обшуки, щоб людей, які порушують, було набагато менше.
Так що, хлопці, дивіться обережніше. У-у-у. Кожен з вас відчув на собі часи блекаутів. Складно, але ми впораємося. Тому в гру ми додали сонячні панелі, генератори та новий бізнес поле сонячних панелей для гарного заробітку.
Вже найближчим часом кожен власник будинку в меню керування майном може встановити собі сонячні панелі. Їх буде три типи – полікристалічні, керамічні та монокристалічні. Кожен з цих видів відрізняється не тільки вартістю та заробітком, але й приємним бонусом. За кожний тип дається різна знижка на сплату комунальних послуг і не тільки. Ви маєте можливість заробити на них. За кожний з видів вам буде нараховуватись різна плата за видобуток енергії. А згодом видобувати енергію можна буде навіть генератором. Але вам треба буде доглядати за ними, мити та слідкувати за станом панелей та їх комплектуючих. Оскільки якщо не виконувати всі вимоги, вони можуть зламатись, і тоді доведеться їх ремонтувати. Вони нададуть вашому будинку гарний вид, а також принесуть непоганий прибуток. Плавно перейдемо до нашої працелюбної адміністрації. Спеціально для них ми оновили та зробили зручною для роботи панель адміністратора, за допомогою якої їм буде набагато легше слідкувати за порядком на серверах. А також додали абсолютно новий магазин для адміністрації. Тепер у них є своя валюта, за яку вони зможуть придбати унікальні та коштовні товари, які, до речі, будуть постійно оновлюватись.
Друзі, всі люблять тваринок, тому саме спеціально для вас ми зробили те, чого ще ні в кого нема. Ми додали для вас реальних домашніх улюбленців, які не дадуть вам засумувати та стануть справжніми друзями.
Придбати улюбленця ви зможете в зоомагазині. А головне, що вони дають бафи на досвід. Кожна з них дає свій відсоток. Тобто навіть працюючи на звичайній роботі, ви можете отримати певні відсотки досвіду за вашого улюбленця. Як ви вже здогадались, їх буде декілька видів. Обирайте на будь-який смак. В грі будуть зображені сім видів собак, п'ять видів котів та навіть капібара. За ними треба доглядати, купувати корм, слідкувати за станом здоров'я. Як і в людей, у них є хвороби, та кожен з них може захворіти. Як цього уникнути, буде зображено на правилах поводження з тваринами при купівлі улюбленця. Для них були додані нові послуги для зміни імені, відродження та свої слоти. Оскільки, щоб мати більше двох тварин, вам треба придбати послугу «Чотирилапий друг».
У випадку, якщо ваша тваринка захворіла, треба відвідати ветеринарну клініку, щоб придбати ліки та вилікувати свого улюбленця. Вони мають і свої власні звуки, які дадуть змогу розрізняти кожну тваринку. Їх можна залишати вдома або ж взяти із собою на прогулянку. Важлива інформація: щоб кіт та капібара могли ходити з вами, їм треба зробити вакцинацію, щоб уникнути неприємних наслідків. Якщо раптом у вас не вийшло належно доглянути за улюбленцем, ви можете скористатись послугою «Здати до притулку». Тому рекомендуємо кожному з вас придбати собі чотирилапого вірного друга.
Село, бабуся та город – це то, що асоціюється з літом. Тому ми додали теплиці різного типу для кожного власного будинку з городом.
Розповімо вам більш детальніше. На території будинку з'явилась мітка – меню городу, де будуть доступні три рівні прокачки. Щоб розпочати городній сезон, потрібно придбати перший рівень прокачки – це сама теплиця. Щоб зробити лунки, за допомогою тяпки вам треба обробити землю. Її ви зможете придбати в новому магазині «Сади Город». Але наголошуємо, що обробити нею можна лише сорок лунок, після чого вам потрібно прибрати її з руки та обрати насіння, яке ви хочете посадити. Його можна придбати в тому ж самому магазині. Після чого біля кожної лунки у вас з'явиться меню з наповненням води та добрива. Важливо слідкувати за цими показниками, оскільки якщо вода закінчиться, врожай може згнити, а якщо води буде забагато, тоді він перестигне. Щоб полити, вам потрібно придбати пляшку води в магазині продуктів. Одна пляшка поповнить п'ять відсотків показника води. Добриво ви зможете придбати в магазині, який ми вже згадували раніше. Його є чотири види: звичайне добриво, добриво з відходів кота, собаки та капібари. До речі, добриво з відходів буде додавати більшу швидкість до процесу зростання. Звичайне добриво дасть плюс два до швидкості на одну хвилину. Добриво з відходів котів плюс чотири на дві хвилини. Добриво з відходів собак плюс п'ять на чотири хвилини. Та добриво з відходів капібар плюс сім на десять хвилин. Добриво тваринного походження ви можете ще й скрафтити. Коли ваші овочі та фрукти виросли, тобто набули форми саме предмету, ви можете їх зібрати. А на новій біржі в селі Михайлівка, яка знаходиться недалеко від вокзалу, з легкістю продати весь врожай. Щодо інших рівнів покращення. Друге – це бочка крапельного поливу, яка дасть змогу автоматично поливати лунки, де не вистачає води. Наповнити її можна власноруч пляшками з водою або ж спеціальною функцією наповнити всю. Третє – це бочка з добривом. Ви можете наповнити її чотирма видами, про які ми сказали раніше, або ж наповнити всю аналогічно, як і з водою. Ледве не забули і про ще одне покращення, яке можна отримати в знайомому для нас магазині. Це мотоблок.
Він дасть змогу обробити більшу кількість лунок та зробить це набагато швидше. А ще у вас буде можливість здати в оренду ваш город та заробити на цьому. Щоб здати в оренду, вам треба зайти в меню городу та обрати «Здати в оренду». Щоб це зробити, гравець повинен знаходитись поруч з вами. Далі ввести ай ді, час та суму. Але під час оренди користуватись ним ви не можете. У кожного з вас буде можливість стати справжнім бізнесменом та королем врожаю.
Шановні, маю для вас секретну інформацію. Ukraine G T A п'ять вийде вже цього року. Залишилось зовсім недовго.
Вся команда проєкту активно працює над розробкою та втіленням всіх наших систем на новий движок. Зовсім скоро ми запустимо свій власний сервер на gta п'ять. До речі, в наших соціальних мережах ми вже показали перші спойлери. А щоб знати інформацію про новини та дату виходу, слідкуйте за офіційними мережами Ukraine G T A п'ять. ку ар-код у вас на екрані.
Я вже зібрав свою автівку, але не таку. На честь нашого дня народження ми запускаємо івент, де кожен може зібрати власний автомобіль.
До гри був доданий івентний персонаж Іван, який дасть вам завдання зібрати автівку в його гаражі. Ваша задача буде відвідати його, а потім шукати необхідні деталі за підказками та збирати їх, проходячи багато випробувань. Для цього івенту були додані й нові предмети, які треба буде діставати на різних роботах. Всього буде чотири етапи. На першому етапі вам треба зібрати кузов з металу, гвинтів та алюмінія. На другому треба зібрати ходову частину з колес та підвісок. Всі матеріали треба буде знайти, працюючи на різних роботах. На третьому етапі вам потрібно зібрати всі матеріали для крафту акумулятора та двигуна, де вам потрібні колінчастий вал, метал, поршень та свіча для самого двигуна і інструмент з батарейками для акумулятора. А четвертий етап – це лобове скло та скло на двері. Ну і, звісно, комплекти передніх та задніх фар. Якщо ви не хочете витрачати багато часу на його проходження, був доданий новий івентний кейс, де будуть знаходитись всі деталі та предмети для збору автівки. Вже цікаво, що це за автомобіль. Тоді
Зустрічайте автомобіль вісімдесят шостого року Mercedes-Benz дабл ю сто двадцять три!
з повним комплектом деталей.
А тепер моє улюблене, нова найатмосферніша локація Чорнобиль. Я особисто для вас їздив в Чорнобиль та збирав найцікавіші місця та найцікавіші локації, щоб передати їх у відділ розробки, щоб вони відтворили всю атмосферу зони відчудження. В цій новій локації ми проробили Прип'ять, четвертий енергоблок, завод Юпітер, Дуга та дуже багато нових класних локацій.
Щоб передати всю велич та масштабність Чорнобиля, нам довелось збільшити і саму мапу.
щоб кожен міг відчути його атмосферу. Гадаємо, ви вже зрозуміли, що він буде дуже відрізнятись від минулого. Ми впевнені, що кожному з вас буде не сумно саме в цьому місці, оскільки локацій для дослідження там вдосталь. Радимо не заїжджати далеко від Чорнобиля, тому що на його краю буде розміщений державний кордон з ка пе пе. Також там розміщена і закинута залізнична станція Янів та кінотеатр «Прометей». В цій локації буде проходити і цікавий квест, який ми додамо трішки згодом.
Я на власному досвіді знаю, що таке радіація. Тому раджу вам обов'язково вдягати протигази.
На території діє радіація, тому рекомендуємо кожному подбати про захист, щоб не отримати велику кількість випромінювання.
Обов'язково беріть з собою металошукачі, щоб знайти цікаві артефакти.
Спеціально для нової локації ми додали й нові цікаві предмети, які можна дістати лише там.
На ка пе пе Прип'ять буде стояти мій скін, де кожен гравець може отримати чорнобильський кейс.
У цьому кейсі будуть як унікальні скіни та автівки, так і, звичайно, гроші з досвідом. Тому радимо гарно підготуватись та повністю дослідити цю масштабну зону. А тепер перейдемо до самого початку гри. Був оновлений квест для всіх нових гравців. Ми додали цікавий пролог з неочікуваними подіями, щоб кожен гравець знав, яких висот він може досягти, граючи на нашому проєкті, йдучи шляхом усердної праці. Оновили й завдання всім відомому Степану, щоб квест був легким та неважким для проходження.
Ми повністю оновили військову частину та внесли дуже багато змін в роботу далекобійника.
Військова частина зе ес у тепер має великі масштаби. Є власний аеродром, велика кількість ангарів, величезний плац, зона тренувань та навіть підземні ходи на території. Тому тепер навіть неофіційним організаціям треба буде постаратись, щоб мати змогу вкрасти патрони. Ми ретельно попрацювали над покращенням роботи далекобійників та додали нові реалістичні причепи. Всі вони йдуть у двох варіаціях – з вантажем і без нього. Перший – для перевезення яхт до магазину водного транспорту. Другий буде доступний тільки хлопцям із зе ес у у новому фракційному квесті для перевезення важкої військової техніки. Третій – для перевезення трансформатору до бізнесу, поля сонячних панелей. Ваша робота тепер стане набагато атмосфернішою.
Поговоримо детальніше про нові бізнеси. З'явився зоомагазин, ветеринарна клініка та магазин «Садгород». Два епіцентри тепер є окремими бізнесами. А головне, що тепер вони мають свої власні інтер'єри.
Кожен з цих бізнесів є унікальним і неповторним. Але це ще не все. Оскільки до зльоту будуть доступні чотири котеджі на лівому березі Дніпра та один котедж в Борисполі. А час та дата зльоту буде розміщена в телеграм-каналі «Майстерня розробників». Не пропусти можливість стати власником унікальних бізнесів. Поговоримо трішки детальніше про епіцентр. Там будуть продаватись товари різного виду. Від продуктового відділу до відділу з рослинами. Власникам треба не забувати поповнювати продукцію, так як саме цей бізнес буде дуже різновидним та прибутковим.
Перейдемо до зовнішнього вигляду гравців. Були додані дуже класні скіни. Деякі з них ви вже побачили, тому презентуємо вам атмосферні скіни для нової локації Чорнобильський та Сталкер три, який можна буде скрафтити. Ви довго просили, і ми це зробили. Оновлений пак скінів для фракції Д К В С та новий скін Ен Пе У для спеціального призначення та для підрозділу Корд. А також будуть й нові аксесуари, які можна буде скрафтити та придбати.
А тепер найцікавіше — нові автомобілі.
По традиції показуємо наші неймовірні автівки. Зустрічайте неповторні та драйвові з повним комплектом тюнінгу.
B M W M два Купе та B M W X M.
Для перевезення вантажу.
Грузові Volkswagen Transporter Pickup та Газель. Пишіть в коментарі авто, яких ви ще хотіли побачити в грі.
Ми не забули про старі авто, тому до деяких моделей був доданий зовнішній тюнінг, а також оновили й старі моделі автомобілів. До вашої уваги неймовірна Mercedes-Benz G L E. Позашляхова та масивна.
Toyota Land Cruiser Prado. Ми зробили для вас дуже багато цікавого, а з усім іншим ви можете ознайомитись на сайті.
Бажаємо вам мирного неба над головою, гарного настрою та приємної гри на Ukraine G T A.
Зустрінемося з вами двадцять дев'ятого нуль шостого о дев'ятнадцятій нуль нуль на глобальному оновленні два крапка чотири Сонячний фарм. Суперсус чекає вас у грі! А-а-а!